дванадцятого березня така черга із житомирян, які не змогли провести валідацію своїх транспортних карток в новій системі оплати проїзду, утворилася біля офісу оператора «CITY CARD».
А в черзі трошки, трошки постояли, звісно.
Ні, ну півгодини десь, може, постояли, а за минут п'ять нам дівчата швидко зробили.
Місцева жителька Лариса говорить, що стояла у черзі з восьмої тридцять ранку, щоб отримати картку для розрахунку в транспорті.
Так, отримала картку. Добре, що поставила нові валідатори. Може, вони більш будуть краще працювати, тому що були проблеми з, з цими валідаторами, то що до цього. Але одне, зараз з двадцять третього вони вводять цю систему безготівкову, але відкрити хоч філіали якісь тимчасові на те, щоб люди перейшли на цю систему. Багато дуже людей, в яких немає проїзних карток. Ну і зараз оці черги.
Житомирянка Тетяна розповіла Суспільному, що з її картки за один проїзд зняло декілька разів гроші.
Давайте наперед щось ознакомте, не ви зайшли як хочеш, що туди прикладаючи, забрало раз, другий раз забрало два рази гроші. А
Ну, звісно, що складно. От я сім гривень платила, я на неї поклала ці- на цю карточку, а сьогодні я вже чотирнадцять, а ще й кажуть, що не буде водитель гроші вообще брати. І що робити тоді? Ну, треба брати обов'язково якось сюди, завтра прийду сюди і буду рішати.
Близько двохсот нових карток видали в офісі «CITY CARD» одинадцятого березня, каже менеджерка з обслуговування клієнтів Наталія Лімінович.
Картки старого зразка діючі, але е, у випадку її пошкодження вона може не спрацьовувати на валідаторі. В такому випадку її, е, треба робити її заміну. Частина з них відключення для уникнення е, проблем з їх балансами. У зв'язку з цим оператор CITY CARD System здійснює безкоштовну заміну. Пільговим категоріям обов'язково при собі мати паспорт, пенсійне посвідчення і діючу карту, якщо вона не втрачена. А так як система функціонує тільки декілька днів, відповідно відбуваються деякі збої. Наші техніки реагують оперативно на всі звернення і ліквідовують проблеми.
Наталія Лімінович, менеджерка з обслуговування клієнтів «CITY CARD», каже, що у житомирян сто сімдесят тисяч транспортних карток. Якщо виникають проблеми із картками чи додатком, в сервісному центрі проконсультують та покажуть, як користуватися новою системою. Нагадаємо, що дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року запрацювали нові валідатори, за допомогою яких пасажири можуть безготівково розрахуватися за проїзд. Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.